Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, другого січня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Марка та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу підійшли фарисеї і запитували Ісуса, спокушаючи Його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою. Він же сказав їм у відповідь, що вам заповів Мойсей. І вони сказали, дозволив Мойсей писати розвідний лист і розлучатись. Ісус же сказав їм у відповідь, через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. Від початку ж творіння чоловіком і жінкою створив їх Бог, тому залишить чоловік батька свого і матір і з'єднається з жінкою своєю, і будуть обоє одною плоттю. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог з'єднав, того людина нехай не розлучає. І в домі учні його знову запитали його про те саме, і каже їм: якщо хто розлучиться з жінкою своєю та жениться на іншій, той перелюбствує проти першої. І якщо жінка, розлучившись із чоловіком своїм, вийде за іншого, перелюбствує. І переходимо до послання святого апостола Павла. Браття, дивіться, не відверніться і ви від того, хто вам говорить, якщо ті, послухавши того, якщо ті, не послухавши того, хто говорив на землі, не уникнули кари, то тим паче не уникнемо ми, якщо відвернемося від того, хто говорить з небес. Його голос тоді похитнув землю, нині ж він дав таку обітницю, кажучи, ще раз я похитну не лише землю, але й небо. Прошу вас, браття, прийміть це слово повчання, бо я небагато написав вам. Знайте, що брат наш Тимофій визволений, і якщо він скоро прийде, то я разом із ним побачу вас. Вітайте всіх тих, хто керує вами, і всіх святих. Вітають вас ті, хто з Італії. Благодать з усіма вами. Амінь. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.